Так, всім привіт! Починаю знімати нове відео. Покажу вам, ми з магазину що купили. Купили два масла. Щось піде на бутерброди, а щось піде на, як воно називається? На випічку. Щось будемо пекти, бо взяли таке, що можна з нього пекти. Потім взяли ще ось таке. От, дуже нам сподобалися ті рогалики. Будемо пекти ще. Ростік подивився наше відео, сказав, щоб ми спекли, коли він приїде йому. Взяли соломку. Ось таке взяли. Ти вкусила? Ангеліна взяла ще сир тут, але вже його надкусила. Так, це взяли Ростіку в запаси, бо ж в школу треба щось брати. Лаваш, томатна паста, яйця. Потім що ще? Це Ростіку в школу. Цукерки шипучки. Коко. Шоко-коко. Ножа хочеш? Хочеш різати? Це теж до Ростікиного сюди в школу. Такий от творог, сметана, такі ці сирочки, такі сирочки. Хотіла взяти якесь м'ясо, ніде нічого немає, м'яса немає, ще все передноворічне, тому взяли там по акції була куряча грудка, взяли ще квасоль і горошок поставимо, хай буде там на запас. Майонез закінчився і взяли ось таку в АТБ є ікра. В неї дуже гарний склад, тут рибний бульйон, рибячий жир, дуже гарний склад. Ростік в нас колбаси майже не їсть, якщо їсть, то тільки варену, то нехай їсть оцю от ікру тоді. Поставлю в холодильник, нехай буде, і будемо зараз щось готувати, але у нас вже сьогодні час 2, майже 2 години дня. Ангелінка піде зараз спати, і будемо тоді щось приготуємо. Привітики всім у новому році, у новому відео, перше відео в цьому році. Я радо вас вітаю на своєму каналі. Всі, хто дивиться мене, безмежно вам вдячна. Починаємо з вами новий рік, нові ставимо цілі, нові досягнення, нові звершування. І ще раз вас привітаю, нехай у цьому році вже наша країна отримає ту заповітну перемогу, нехай в кожній сім'ї буде мир, нехай всі чоловіки повернуться додому живими та здоровими. І будемо знімати з вами наші будні, наші влоги. Я вже так до вас звикла. Я вже відпочила, казала, що візьму канікули на декілька днів. Взяла на 2 дня і готова знімати нові відео, щось вам розповідати, відповідати на ваші питання. І буду показувати, як ми живемо, що робимо, що їмо, що п'ємо.
Що у нас нового, що у нас старого, наші перемоги і падіння. Дякую за те, що ви зі мною ще раз. Ще раз вас вітаю з Новим роком. Великі надії на цей рік і дуже багато планів. І нехай це все здійсниться. Так, ми з Ангеліною вже пообідати маємо. Но ми ще не снідали. Ми тільки попили каву, пішли десь в магазин. На вулиці у нас дуже гарна погода. Грудень нас радує погодою, начебто весна. Навіть не віриться, що на вулиці по календарю зима. Але я думаю, що будуть морози, що буде холодно, що буде сніг. А може, і зима буде така. Бачите, клімат міняється, все міняється. Тому з магазину ми вже прийшли, розложили продукти і будемо обідати, бо по часу вже давним-давно обід. Покажу, що в мене на обід. Привезли з гаража огірочки квашені, і у мене лаваш, а в лаваші яйце посмажене з сиром. Декілька кусочків сиру і лаваш. Смажила на сухій сковорідці, а потім поставила зверху шматочок масла, і воно так розтопилося мені тут зверху. Буду снідати, обідати, щось таке. Кави не хочу, бо я її дуже забагато п'ю, мене потім вже аж від неї підташнює. І буду їсти, не хочеться вже ні салатів, нічого. Сьогодні планую приготувати щось рідке, якусь першу страву, тому що вже все, надоїло нам це все, вже хочеться щось інше. Тому хто їсть, всім смачного! Моя крихітка вже там прокидається, я біжу швиденько до неї, бо їй треба ще 5 хвилин ніжності, бо вона поки прокинеться, там ще полеж зі мною, посидь, ще в неї там такі капризи починаються, тому ми з нею прокидаємося. Поки вона спала, я нічого такого не робила, поскладала взуття лише, помила його, треба тепер ще прибирати в коридорі, тому що дуже-дуже брудно. Будемо зараз готувати їсти і щось робити. Святкові дні чи не святкові, а у нас прибирання в коридорі за планом, тому що дуже багато несеться звідти сміття з вулиці, перший поверх, і завжди ось тут багато піску, цього, що ним посипають. Я тут витираю, складаю взуття. Дивіться, дивіться, що я знайшла. Ну, це про мою пам'ять. Дивіться, знайшла банку ікри в пакеті, який стояв там. Його нам ще дали перед Ангелінкиним днем народженням. А я подивилася, дивлюсь, там закрутки, огірки, думаю, там в нас і свої огірки є. Ну, а там ще була баночка ікри. Недавно я за неї згадувала і думала, куди вона ділася. Думала, десь, може, в машині забула, вже і в машині шукала. Ага, знайшла. Вона, здається, Здається, я кажу до чоловіка, здається, ми її, навірно, не взяли. Він каже, ні-ні, ми її брали, це ти її кудись всунула. Я вже все обшукала. Ага, знайшла. Знайшла аж сьогодні. Аж в новий рік знайшла ікру. Продовжую варити свій борщик, там моя помічниця десь під ногами мені допомагає. Сьогодні в неї щось не дуже є гарний настрій. У неї таке буває, коли у неї не дуже гарний настрій, то вона робить гарний настрій мені. Допомагає мені тут у всьому, не злазить від мене. Ну і, звичайно, хоче все-все так, як я. Натираємо овочі, вона дивиться, там хом'яки у нас в коробці стоять на підлозі, і один вийшов, їсть буряк, ми всі залишки віддаємо нашим друзям маленьким. Якийсь такий попався буряк, ну зовсім не треться, такий ворсистий, такий якийсь неприємний, потерла пів буряка, на силу його натерла, думала вже нарізати, але дивлюся, мені вистачить на борщ, буде достатньо. Так, ми з Ангеліною <laughs> займаємося тут художеством, розмальовуємо розмальовки. Старі Ростікині він був, нам давно дав добро, це вже малювала Ангеліна, да? Ну як ти красиво помалювала? Ой, дуже гарний і мішка, і м'ячик, да? Дивись, хто тут ще є? Це хто? Це котик такий. Угу. Білочка? Ростік дуже любив все розмальовувати, отак все. Все в нього мало бути різнокольоровим.
Діву.
Риба і зайчики. Да?
Оце діву.
Оця риба. Тут Ангеліна має чим зайнятися.
Ой.
Диви, тут зовсім не розмальовані, такі гарні. Гарні, гарні, да?
Тобою.
О, це клубничка. Угу. А скільки радості в неї, а скільки радості. Так, а я там вже майже зварила борщик, вже він такий, можна вже вимикати. Борщик, нарешті в нас борщ, і закипятила чайника, і йду зараз, використовую цього старого чайника доходяжного для того, щоб заливати цей кисневий порошок. Йду залию кипяточком і поставлю біле, бо там у нас багато чого білого в плямах. Що там гарно, покажи. Ой, гарна білочка, як красиво все. Після розважальної програми з Ангеліною трішечки приберу ще під цим ковриком, бо під ним теж дуже багато сміття. Витру тряпкою, заодно зберу його весь. Ще дуже багато по підлозі маленьких частинок пластилину. Ангеліні він дуже подобається. І Приходиться намивати, прибирати, тому що воно розноситься просто по всьому, по кроватях, а потім його не достиратися і не домитися. Трішки забрала із цієї кучі іграшок, щоб вона за ними заскучала, потім її достану і, знаєте, буде вау-вау-вау, ефект нові іграшки. Так, тут ще в мене, як завжди, прання лежить, яке треба поскладати. Одна з моїх <laughs> най-най-найулюбленіших справ, не люблю оце от складати одяг. Краще би мила посуд або щось готувала, чим оце от складала цей одяг. Але потрібно скласти, бо ж стірку зняла з балкона, повісила туди нову, а тут в мене треба цю кудись діти, щоб не валялася по всій квартирі, тому складу. І все-все-все, порядочок буде майже у всіх місцях. Чистенько, буде приємно ходити. Часто запитуєте, що ж робить і з ким моя дитина в той час, коли я ось це все роблю, що її буває немає на кадрі. Так ось вона в мене там під ногами, як не з кубиками, то ще з чимось займається. Коли вона може зайнятися сама на 5 хвилин, але без мене вона гратися не буде. Вона хоче, щоб я з нею говорила завжди. Вона в мене тут під ногами, і я щось їй розказую, вона щось мені розповідає. І так ми проводимо час. Просто буває, що я знімаю тільки половину, а ніг моїх не видно, а під ногами сидить моє таке малесеньке курчатко. Сьогодні з прибиранням закінчуємо, нарешті чистота. Так, там майже все прибрала, на кухні майже всі справи зробила, буду куштувати. Ось такий от у мене є чай. Мої хлопці вже його куштували, я ще його не пила. Не знаю, асорті. Буду якийсь пробувати. Це хто? О, оцього хочу. Будемо пити чай, піду з Ангелінкою зараз ще сполосну її. У мене там ще стірка стирається в пральній машинці. І будемо пити чай, і хочу з нею там подивитися мультика. Вона мене просить про якогось гобліна. Вона каже, що то такий дракон. Будемо дивитись про дракона. Що, зайка, будемо чайок пити ще? Хочеш коко? Не можу відкрити пакетика. Що ти в мене просиш? Подивіться, що вона в мене просить? Що ти хочеш? Хочеш, щоб їй дав коко зая? А що, зайчик тобі приносить яєчко? Скільки?
Один тобі. Ой, ой-ой-ой, підтягується прямо на мені. Прямо за штани вцепилася і вон <laughs> піднімається. Ти хитрюшка, дай я чайок наляю і пошукаю від зайчика Коко. А ти біжи на кроватку, добре? Ну, сідай вот там, от, бо ж треба, щоб зайчик прийшов тихенько. Біжи. А я наляю гарячий чай, бо бачиш, чай гарячий, то нащо? Щоб не попектися. Бо ж гаряченький може бути, відходь, хочу, щоб ти відійшла трошки. Так, чай вже заварили, я то вже помилася, а Ангелінку ще треба сполоснути. Зараз я її сполосну, завтра будемо з нею пекти ті рогалики. Ну, я щось так подивилась, якийсь прямо обман в магазині. А тебе, дивіться, яка вона малесенька, прямо сюпочка ця колбаска з... Коротше, в мене там ще є творог, може я зроблю такі, типу, як вони називаються? А, сочники. З творогом попробую. Або рогалики з творогом теж попробую. Бо в мене там ще є заморожене щось, може я зроблю щось із замороженого. Бо буду пекти щось, бо післязавтра йду в суботу на роботу. І я йду на роботу, хочу щось пекти смачненьке. В неділю не знаю, певно, що теж буду на роботі. І в неділю вже приїжджає зранку мій хлопчик, за яким ми дуже-дуже скучили. Він дивиться моє відео, так що, Ростік, якщо будеш сьогодні дивитись наше відео, то ми за тобою вже дуже-дуже сильно заскучали. Вже буде <laughs> він тут у нас в відео. Йому вже відразу в школу в понеділок, діти вже йдуть в школу. І він всі канікули провів на островах. <laughs> Дуже задоволений, дзвонив, що йому все подобається, що дуже класно. Хоче дуже додому, бо заскучав за Ангеліною. Не так за нами, як за Ангелінкою заскучав. І чекаємо його вже вдома. Взяла ще собі цукерочку до чаю. Будемо дивитися мультика про якихось гоблінів. Тож таке в нас сьогодні прибирання. Прибирала і прибирала і прибирала, бо то сміття, я не знаю просто, де воно береться. Може, це вже я стара розсипаюся? Знаєте, мотлох сипеться з мене. Це ми просто носимо його дуже багато з вулиці. З вулиці носиться пісок, так як в нас в коридорі, там Ангеліна потім бігає, не завжди зразу прибираєш після кожного приходу, розноситься всі справи, а ще вона ходи, я тебе візьму. А ще вона дуже сильно любить брати їду в кімнату і там щось під'їдати. Знаєте, куди вона дивиться? На моє яйце.
Да? Красиве в мене коко. Симпатично. <laughs> Так, попрощаюся з вами на цьому. Такий у нас день сьогодні прибирання. Нарешті наварили борщу. Прибрали. Чистенько. Ти теж будеш чайок? Поділитись з тобою чайком? Понюхай, чи ти такий будеш. Дивись обережно, бо гарячий. Що? Смачно пахне? Будеш такий? Все, будемо з вами прощатися. Дякую вам, що заглянули до нас в гості. Чекаємо вас в наступних відео. Чекаємо на ваші вподобайки. Це допомагає каналу рухатися вперед. Дати кружечку? Давай попрощаємось і даю. Тож, всім пока-пока. До зустрічі. Ангелінка вас обіймає. До зустрічі в нових відео. <laughs>